Діагностика, лікування та профілактика захворювань і травм опорно-рухового апарату. Такі завдання щодня виконує лікар-ортопед-травматолог Рівненської обласної клінічної лікарні Назарій Савчук. Робочий день розпочинається з розбору клінічних випадків за минулу добу і планування операцій. Далі – обходи пацієнтів і перев'язки. У професії Назарій уже чотири роки, і кожен робочий день для нього – це нові виклики та відповідальність за здоров'я хворих.
Взагалі в нашому центрі наш потужний колектив на чолі з професором П'янковським Валентином Константиновичем. У нас виконується весь спектр ортопедо-травматологічних операцій, надзвичайно розвинута вертебрологія завдяки завідувачу центру. Працюють дійсно професіонали, де кожен тримає рівень, знає, навіщо він тут, не дає розслабитися іншому.
Ще під час навчання у медичному університеті Назарій відвідував операції в загальній хірургії та стажувався у клініці пластичної корекції, але обрав саме травматологію через її багатогранність та різноманітність підходів у лікуванні.
Я займався активно спортом і сам отримував травми. І доходилось комунікувати з ортопедами-травматологами. І так я вибрав більше і схилився більше, і мені більш до душі стала саме травматологія, про що я ніколи ще не жалкував. І навіть ти їдучи додому або там їдучи у відпустку, ти все рівно залишаєшся головою з пацієнтами. Але коли ти бачиш потім ці вдячні погляди, або коли пацієнт йде своїми ногами додому, ти розумієш, що ти дійсно на правильному місці і дійсно ти робиш правильно.
Нещодавно під наглядом лікаря успішно пройшла складна операція. Пацієнт Павло впав із вантажної машини та отримав численні переломи. Станом на сьогодні потерпілий почувається добре, хоча біль ще відчувається. Чоловік каже, якби не сучасні технології, не факт, що зміг би так швидко відновитися.
Посковзнувся з висоти примерно два з половиною, ну, до трьох, там, ну, плюс-мінус. І падав, ну, такою скоростю, що глазом не знаю, чи вспів моргнути, і вже на з- в землю вдарився. Я падав не раз, але якось завжди падав удачно, там, ну, по різним причинам, а це вже неудачно. П'ять хребців розтрощив. Як вони їх зложили? <laughs> Спеціалісти, мабуть, <laughs> не знаю.
Завдяки оперативному втручанню вже за тиждень пацієнт зміг самостійно рухатися.
Виконано оперативне втручання в обсязі транспедикулярна фіксація Т H один, Т H сім. Поставлено десять гвинтів, які між собою зафіксовані стержнями. На наступний день пацієнт був активізований, тобто це дуже важливо, щоб пацієнт якнайшвидше відновив рухи після травми. То наступний день вже був активізований, зараз пройшов тиждень, пацієнт сам рухається, виходить на коридор.
З дитинства Назарій і не мріяв стати лікарем, у його родині немає медиків. Проте часті візити до лікарень та спілкування з медпрацівниками сформували бажання допомагати іншим. Чоловік зізнається, його професія – це завжди баланс між знаннями і досвідом, де щодня потрібно вдосконалюватись.
І під час спілкування з певними лікарями, слухаючи їхні різні думки, різні методи лікування одного ж того, того ж самого захворювання, дійшов до висновку, що професія лікаря – це саме те, це саме та професія, де ти постійно на межі між знаннями, досвідом, людяністю, Ну і це можливість допомагати людям, це мене притягнуло.
І хоча іноді доводиться жертвувати особистим заради порятунку інших, Назарій не шкодує про свій вибір. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.